Поки ви відпочивали на вихідних, у океані пропаганди справжня буря. Пересварилися ледь не всі. Сатановський виніс усе сміття із будинку на публіку. Розповів, що Захарова, одразу перепрошую, шмара, алкоголічка, антисемітка. А Медведєв аж ніяк нічим не кращий. Його нагородили титулом лайна. Як відреагував Соловйов на витівки підопічного? Ну а Гурульов хоче вбити двадцять відсотків росіян. Невже він зрозумів, частиною чого він сам є? І поки піддані розбираються з дріб'язком, його бункерна величність створює власні Олімпійські ігри. Панове, про все детальніше розповім вже за мить. Це огляд російської пропаганди, ви на каналі Сейчас. Мене звати Анна Ткаченко. Рушаймо. І розпочнімо цей відеоролик, звичайно ж, з найважливішого. Цього разу у центр уваги потрапив не його величність, штамп фейк Владимир Соловйов, а його підопічний Євгеній Сатановський. Рудольфович, напевно, засмутився з цього приводу, адже старий лише нещодавно відсвяткував свій ювілей. Уявіть собі, аж шістдесят років. І вся слава та увага, по ідеї, мали б віддатися йому, але ж ні. Все зіпсував колега посіпака, вище названий Сатановський. Чи то вирішив, що він старший і тому йому можна, або ж взагалі просто на схилі літ пішов у пляс. Тим не менше, днями цей пропагандист та вже колишній працівник Рудольфовича створив неймовірний резонанс навколо своєї персони. Якщо раніше його титрували політологом, економістом та, головне, експертом, то зараз все пішло по схилу. Він став мало не ворогом номер один. І все через те, що хильнув чарочку не того, що ви подумали, а еліксиру правди. Вмостився зручненько і гайда розповідати людям все як є. Мало того, що назвав заступника Ради безпеки Медведєва, перепрошую, дрібним лайном, а Захарову шалавою, це цитата, що не цурається випити. Та ще й самого хазяїна Кремля сказав, мовляв, йому ще недовго залишилося. Оце то так. Ні про кого не забув. До всього не лише про фізичні компоненти розповів, але й моральну складову психіки представників влади оцінив. Зазначив, що представниця ем зе ес антисемітка і не любить євреїв та Ізраїль. Давайте послухаємо, що ж наговорив цей пан Євгеній. Я зацитую. Я говорю, что для нашей страны, ну, час X, возможность расплаты будет где-то в тридцатые годы, потому что Путин не вечен, он стареет. Как всегда, сильные лидеры берут себе слабеньких, а Путин очень сильный с точки зрения удержания власти. Хотя у меня отдельная тема того, что я думаю по поводу того, как он управляет страной и как он подбирает кадры. Значит, из этих кадров какое-нибудь мелкое слабенькое дерьмо он на свое место и поставит. Вот Медведев, как пример.
Що ж таке трапилося, що пропагандисти просто таки йдуть проти одне, один проти одного? А для таких фейкометів ображати чи засуджувати владу – це неприпустимо. Тому очевидно, що Сатановський поставив під удар не просто репутацію, а й все своє життя. Що саме може змусити людину до такого кроку – те ще питання. Тим не менше, нам це на руку. До слова, ні Путін, ні Медведєв, ні навіть Захарова, котрого образили найбільше, не промовили ні слова. До речі, ви маєте почути дослівно, що екс-друг Соловйова сказав про Марію Захарову. Цитую його слова наперед, прошу вибачення за дослівність. Отже, вот Маша Захарова, в принципе, евреев не особо-то любит, а Израиль терпеть не может. И особо-то это не скрывает. Еще одна сильно выпивающая шмара, которая нас, тем не менее, спикер нашего МИДа. На такі випадки одного зі своїх посіпак відповів сам Владимир Соловйов. Не оцінив він щирості робітника і швиденько заявив про спустошення лав коментаторів та тих, хто відсиджується на Соловйов Лайв. Якщо простіше, він його звільнив. Але, друзі, ви помітьте, яка оперативність. Не встигла і чутка піти, як Рудольфович швиденько все підчистив, аби по шапці не надавали. Бачите, навіть гордість не завадила. Воно логічно, коли на шальках терезів стоїть бажання вижити та власна гідність. Про перехилення на бік останньої мова не йде. Ви мусите послухати це скиглення від головного рупора російської пропагандистської машини. Таке буває ой не як не часто.
Я хотел бы принести свои извинения Министерству иностранных дел Российской Федерации, чрезвычайному и полномочному послам господину Богданову и госпоже Захаровой за абсолютно несправедливые по содержанию и недопустимые по форме высказывания, допущенные сотрудником нашего канала Евгением Яновичем Сатановским. Евгений Янович Сатановский несколько дней назад в беседе с израильским журналистом на его YouTube-канале, этого израильского журналиста, комментируя ситуацию на Ближнем Востоке, оскорбил как этих уважаемых дипломатов, так и Министерство иностранных дел. В результате чего я не вижу возможности продолжать профессиональное общение с Евгением Яновичем и принял решение об увольнении Евгения Яновича Сатановского с нашего канала.
Схоже, що тепер Сатановський стане однією з тих осіб, котрих Соловйов чи не щопрограми на власній передачі титулує зрадниками Родини та предателями.
Дивно виходить, чим далі, тим більше цей умовний список нещодавнього іменинника поповнюється іменами саме росіян. В чому причина такого нонсенсу? Друзі, а як ви, власне, вважаєте, чому тепер уже відомі робітники Соловйов Лайф почали виступати проти влади? Невже все настільки погано? Прошу написати ваші домисли у коментарях під цим відео, адже нам дуже цікаво почути вашу думку. Добре, мусимо рухатися далі, бо це не єдина зрадонька серед своїх. Сьогоднішній огляд можна нагородити назвою «Бий своїх, щоб інші боялися». Не розумієте, про що я? Поясню вже зараз. Ми переносимося із славнозвісного Соловйов Лайф на терени пропагандистського федерального кодла. Там, як ми знаємо, паразитують практично всі відомі нам росіяни-брехуни. Сьогодні на місці в будці були вже згадані нами Владимир Соловйов і Маргарита, котру ледь не вбив безпілотник і котра рветься знищити Сибір, її прізвище Сімоньян. Та наразі в центрі уваги знову не ці двоє. шістдесятирічний Рудольфович не вчиться на помилках, тож випустив на арену ще одного свого товариша Андрія Гурульова. Ну що ж поробиш, довіряє він йому. Та й все раніше було добре, тож причин закривати рота генерал-лейтенанту немає. Та сталося не так, як гадалося. Друзі, на РОСТВ справжня змова. Якщо Сатановський почав топити владу, то Гурульов накинувся на основу російського суспільства. Вирішив, що він великий суддя і виніс рішення знищити всіх соотечественників, котрі йому не до вподоби. А в немилість потрапило близько двадцяти відсотків жителів Росії. Це приблизно, увага, тридцять мільйонів людей. Вся справа в тому, що військовий закликає позбутися абсолютно всіх, хто не підтримує Путіна. Адже, за його словами, що б там на Росії хто не робив, а президент виграє на виборах у будь-якому випадку. І таке відбудеться не через якраз отакі от заяви політиків, що не дають права вибору, а через те, що такий стан общества. Ось такі міркування від Гурульова. Обов'язково цитую, аби ви все розуміли. Сегодня там были предложения выборы отменить президента. А зачем? Даже если мы здесь будем ходить в носу ковыряться, президент победит на выборах. Это не заслуга какая-то, это его личная заслуга. Я железно знаю, что он победит капитально так. Это состояние нашего общества на сегодняшний день. И я бы хотел, чтобы в этом нашем обществе, которое сегодня доверяют на восемьдесят процентов президенту, чтобы вся эта гниль, которая осталась, она должна быть, если не изолирована, то хотя бы как-то уничтожена. Кінець цитати.
Ну, схоже, вибору у росіян тепер немає. Або обираєте любого президента на все життя, або потрапите у ті двадцять відсотків, котрих потрібно знищити. Вибір ще той. Глядачі, але ви ж знаєте, що на Росії змінюється все зі швидкістю світла. Хіба якщо не брати до уваги того ж таки президента. Он так як Соловйов уже встиг вибачитися за Сатановського, так і Гурульов поспішив виправдати свої ж слова. Ну, в пропаганди все як завжди. Спочатку наляпали язиком, а потім давай виправдовуватись, що бомбити Сибір вона наміру не мала. Тим не менше, Андрій Гурульов уже зазначив, що його неправильно, бачте, зрозуміли. Під знищення, виявляється, підпадають не всі двадцять відсотків, а лише ті, хто проти вбивств та терору на території України, себто ті, хто, за їхніми словами, проти так званої ес ве о. Кто такие оппозиционеры? Это те, кто с народом, со страной, может, не поддерживают президента, но идут верным курсом, предлагают какие-то варианты тех или иных проблем для достижения целей, процветания и блага своего государства. Это оппозиция. А есть не то чтобы иноагенты, а та оппозиция, которая говорит, что надо срочно завершить специальную военную операцию. Как завершить? Сдаться? Тогда вопрос такой задаешь. Сразу начинается, ну вы знаете, надо подумать, пойти на компромисс. Ну, то есть, по сути, сдаться. А сдаться — это значит, люди пророчат поражение своей родины, раскол государства и его уничтожение. Это оппозиция или враги. Отак от. Радикальні рішення, котрих варто було б очікувати. А коли там смертну кару на Росії запровадять? Не знаєте? Не чули такого? Моє припущення, що варто готуватися. Але повернімося на Соловйов Лайф, де промов тих генераторів фейків, котрих ще не встигли звільнити. Про що ж вони там ведуть мову? На порядку денному брехня про Україну. База, так би мовити, по-російськи. У кріслах всілися Голованов, ще один посіпака Соловйова, та Олександр Дугін. Його називають філософом. Так ось, стали вони філософствувати про те, що почнеться Третя світова. Далі зазначили, мовляв, Ізраїль веде геноцид палестинського народу на відміну від росіян. Так, друзі, ці двоє зазначили, що нібито російські військові дотримуються правил війни, а от їхній ворог, тобто ми, не дотримуємось. І уявіть собі, всі просять Путіна завдати удару, а він, бідний, нещасний, відмовляється, бо таким чином буде вести війну проти цивільного населення.
Як вам таке? Після всього того, що вони зробили на нашій території?
Я думаю, что наша политика заключается в том, что мы, конечно, осуждаем действия Хамаса. Мы, безусловно, осуждаем теракты против Израиля, но мы осуждаем и политику прямого геноцида Израиля против Палестины.
Мгм.
В этом есть какая-то последовательность хотя бы ценностная, если угодно. Более того, если сравнить ту войну, которую мы ведем на Украине, она, у нее есть правила, у нее есть определенные красные линии с нашей стороны.
Мгм.
Враг постоянно их нарушает, но мы их придерживаемся. Даже нашего президента часто критикуют, что вы медлите, что вы не наносите удар. Но не наносим, потому что у нас есть этика войны, у нас есть правила.
Чим далі, тим все більш цинічними є всі їхні заяви. Просто гидко від того, як вони зображують себе білими та пухнастими, хоча насправді є терористами світового масштабу. Но поки ці нелюди намагаються виправдати вчинки своєї армії, його величність, покровитель бункерного царства, вдається до радикальних методів. Лише минулого тижня Путін взявся за тему спорту в Росії і жалівся на те, що російських спортсменів не пропускають на міжнародні змагання. Аж тут подаруночок. Диктатор вирішив створити власні Олімпійські ігри Федерації. Так, вам не почулося. Їх ізолювали настільки, що влада Р Ф вдалася аж до таких ініціатив. Днями президент сусідньої федерації Путін підписав документ, указ про проведення злизаної версії, себто аналога Олімпійських ігор. Назвали таку ініціативу «Всесвітні ігри дружби». Як би не убого це звучало. Проведуть дійство з п'ятнадцятого по двадцять дев'яте вересня наступного року в Москві та Єкатеринбурзі. А серед заявлених видів спорту – легка атлетика, художня гімнастика, баскетбол, пляжний футбол, брейкінг навіть. Загалом буде аж двадцять сім видів. Путін чим далі, тим все більше маразму на старості видає. Але нехай. Залишимо їх із їхніми ж іграми дружби наодинці. Нехай радіють, якщо можуть. Ну і наприкінці нашої програми розповім новини з російського фронту. А там, як не дивно, просувають справжні новинки. Репортер та пропагандист Олександр Сладков відправився з відрядженням на передову і зустрів там справжній скарб. Принаймні, приблизно так він це назвав сам. Чоловік опублікував відео з тувінцем, котрий передавав щось через диво засіб зв'язку, аналогов которому нет. Сам факт. Цей відеоролик уже можна розтягувати на меми, котрі проживуть щонайменше кілька років. Слухаємо.
Бойдузуңар кандыг-дыр?
Ребята, тувинцы, их называют говорящие с ветром, как племя Чероки в известном фильме. Но и не прослушать, а прослушать не понять. Вот Сергей Кужугетович, золотые люди, золотые люди.
Кандыг-дыр, кандыг-дыр? Агаар-бойдузуңар аяс-тыр бе? Чоруп туруңар че, че болза база коштар бис.
Язык красивый, ну реально.
Каже, золоті люди. Працювати в розвідці для них саме те, тому що, за словами пропагандиста, дуже красива та складна мова. Не розбереш, про що говорять. Говорящие с ветром. Сладков ще той знавець історії. Ну а кінець відео теж вартісний. Подяка Шойгу, чи то за таких бійців, чи то за новомодні засоби зв'язку. Ну, Олександр точно знає толк у своїй справі. Таке відео запам'ятається надовго. Шановні, на сьогодні завершуємо наш випуск. Ми обов'язково продовжуємо щодня розповідати про неправдиві пропагандистські фейки та спростовуємо їх, аби ви якнайшвидше дізнавалися лише правду. Натомість я вас прошу підтримати ютуб канал Сейчас та поширити цей випуск. Обов'язково підписуйтесь та не забувайте тиснути на дзвіночок, аби не пропускати оновлення. І, звичайно ж, поставте вподобайку цьому відео. Нам дуже важливий ваш фідбек, ваші коментарі, ваша активна участь. Дякую, що додивилися до кінця. До зустрічі!